HIMARS животворящий зробив свою справу. П'ять, п'ять снарядів, п'ять влучань, і все дуже добре. Наскільки я, я пам'ятаю, була інформація, що вони ці покидьки зробили з цього острова півострів. Вони насипали дамбу для того, щоб виїжджати на цей острів. І е, використовують іноді його для розташування там і е, реактивних систем залпового вогню, і е, пускових дронів. Даже така була інформація. Так що те, що, те, що ми їх там спіймали в черговий раз і в черговий раз на от е, цьому там, е, не знаю, що вони шокувалися для строєвого огляду чи для проведення, чи початку занять, але тим не менш ефективність була максимальна.
Ну, в кращих своїх традиціях окупантських вони можуть лише нищити, нівечити заповідну зону, незаповідну зону, все сміттям і іншим словом це вкривати. Ну, приходить, я не знаю, це як чума, хвороба, це можна лікувати не антибіотиками, а хорошу,
Ну, як, да, більше, більше з чумою можна. Чорна чума, яка прийшла, колись була коричнева чума, тут зараз, мабуть, чорна чума прийшла на нашу землю.
залишаючи після себе лише гній, смерть і бруд насправді. Я так розумію, що це не єдина історія, коли використовуємо Хаймарсом, тобто вони підтверджують, її настільки опрацювали, що Хаймарси підтверджують свою високу ефективність. Тут, тут же галочку можна поставити, йдемо далі, правильно?
Ну, я вам даже уточнення таке скажу, на сьогоднішній день на вісім років черга на HIMARS. От я знайшов таку інформацію, що на вісім років уперед вже черга на HIMARS. Була на два роки, зараз зросла.
Угу. Але тут реклама від Збройних сил України, і всі такі, треба щось придбати.
Ну, нам же, нам же, ну, якщо так вже з юмором, то нам же треба брати відсоток за рекламу, особливо пусковими і боєприпасами до них.